Вітаю! Сьогодні ми хочемо порушити важливу тему для нашої країни – системну реформу податкової та пенсійної систем. Одним з ключових кроків у цьому процесі є впровадження в Україні єдиної цифрової фіскально-облікової платіжної системи, яка дозволить боротися з корупцією як явищем та зменшити можливості ухилення від сплати податків. Це збільшить ВВП країни, оптимізує надходження до державного бюджету та стане додатковим джерелом фінансування пенсійної системи. Крім того, звільнення бізнесу від корумпованої податкової системи, а саму систему від людського фактору сприятиме зростанню економіки та підвищенню рівня життя громадян. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про цю важливу тему та її вплив на життя українців, залишайтеся з нами.
Рух радикальних реформаторів, створений з громадської ініціативи. Громадянське суспільство на сьогоднішній день – основа майбутнього України. На Львівщині біля 4,5 тисяч громадських організацій. Тому вирішили створити структуру, громадянську ініціативу, яка би могла представити громадянське суспільство. Тому основою виступили три організації. Це Ліга українського козацтва, громадська спілка, Інститут щастя і Інститут державотворення, які ті організації представили різні громадські спілки, об'єднання. Основою, я два слова скажу про Лігу українського козацтва, це минуле, сьогодення і майбутнє, наш лозунг. Минуле ми знаємо, зупинятися не будемо. Сьогодення – це майдани, війна сьогодні. І майбутнє – це те, яке представить наше суспільство в майбутньому. Яку країну ми створимо, яку країну побудуємо. Сьогодні в цій студії ми хочемо донести до суспільства, громадянського суспільства, ті реформи радикальні, рухом яким будуть представлені І тут присутній Роман Петрович Пурій, який став один із створення руху радикальних реформаторів. І в його суті, в його теорії, в його підходах саме є оті речі, про які чекає наше суспільство. Ви почуєте, що саме заключається в тих реформах. Я не буду зараз їх деталізувати, ви почуєте його, і тому, Роман Петрович, якщо можна, коротко, доступно для всіх, всього суспільства, для людей, що ми несемо в суспільство, що ми хочемо зробити. Бо я коротко вже сказав, от у нас є така наша абревіатура, наше це козацтво, яке, ну правда, ми не можемо нічого іншого представити сьогодні. Роман Петрович, кажіть.
Ну, по-перше, що важливо знати, те, що рух радикальних реформаторів є неформальне об'єднання політичних структур, громадських структур і окремих особистостей. Особливо до нас на самому початку долучилися науковці, тобто вчені економісти зі Львова і Києва, які причетні до розробки доктрини економічного розвитку післявоєнної України, які розробляли концепції. І тепер наше завдання вийти з цими пропозиціями на український реальний сектор економіки, тобто на український бізнес, з метою, власне, розробки бачення життя, існування і процвітання в Україні після війни. Наша концепція відрізняється від всіх, що були висловлені до нас, тим, що головне в нас – це щастя-орієнтована економіка і щастя-орієнтована політика, тому що все, що живе на світі, воно живе для того, щоб бути щасливим. Люди мають своє специфічне відношення до щастя. У нас є так зване людське щастя, яке базується на самосвідомості людини. Рух радикальних реформаторів, головна наша мета – це змінити риторику в нашому громадянському суспільстві, в політиками України і почати говорити про насущні правильні речі, які потрібно змінити в нашому українському суспільстві. На сьогоднішній день вже не стоїть дискусія про те, вступимо ми в НАТО чи не вступимо в НАТО, приєднаємося ми до Євросоюзу чи не приєднаємося. Однозначно ми вступимо в НАТО на другий день після офіційного завершення війни, і нас чекають вже і оголошено в Європейському Союзі. Але На сьогоднішній день є одна єдина велика, але до усунення проблема – це корупція в Україні. Я особливо ніколи не займався темою боротьби з корупцією, з корупціонерами, але на сьогоднішній день наш рух виносить це питання на порядок денний номером один. Тому що як тільки заходить мова на глобальних майданчиках про вступ України в НАТО чи вступ України в Євросоюз, звучить одно єдине питання. Ви все вирішили, ви молодці, у вас все гарно виходить, але у вас корупція. У вас корупція, у вас корупціонери, ми не хочемо мати справу з корупціонерами, ми не можемо ризикнути дати гроші корупціонерам, тому що у вас корупція. І оскільки це головне підставове гальмо для нашого подальшого післявоєнного розвитку, то ми вирішили з усіх програм, які ми пропонуємо, як рух радикальних реформаторів, а у нас йдеться про системні зміни, а не косметичні, як це було до сьогодні, то ми на вістря нашої роботи виносимо, власне, тему корупції і боротьби з корупцією як явищем з метою усунути самі основи, які сприяють корупції в Україні. Серед наших пропозицій найважливіше є радикальна зміна грошово-банківсько-кредитної системи в Україні. Тобто мова йде про запровадження єдиної цифрової фіскально-облікової платіжної системи, яка вибиває основи корупції в тій частині, що вона робиться неможливою, оскільки система прозора, система усуває людський фактор з банківської системи, людський фактор з фіскальної, тобто податкової системи, з системи розподілу суспільних благ. Про це ми вже писали, говорили і так далі. Матеріали доступні. Що ми пропонуємо, це контрольований перехід на новий суспільний лад, якщо відомо, <laughs> про що йдеться. Тобто ми пропонуємо поєднання цифрових платіжних систем, а світ рухається в цьому напрямку. Тобто на сьогоднішній день, на 20 березня цього року, оголошено про запуск міжнародної системи CBDC, це цифрова валюта центральних банків. Україна включилася поряд з 50 з гаком країнами світу, включилася в цей процес. Президент підписав указ про рух в цьому напрямку. Мова йде про е-гривню, тобто електронну цифрову гривню в Україні. Таким чином, в недалекому абсолютно майбутньому у нас будуть на території України ходити готівкові гривні, безготівкові гривні і цифрові гривні.
Що для мене, як для пересічного громадянина, і для вас в тому числі, дасть саме оце питання єдиної цифрової облікової
Ну, по-перше, власне, це є, так би мовити, вступна дія, так, яка розкриває великі широкі можливості, зокрема для впровадження в Україні і радикальної, направленої на системну зміну пенсійної системи. Тобто світ уже 100 років обговорює тему безумовного базового доходу, було проведено багато експериментів і так далі, але ця тема на сьогоднішній день стає актуальною і вона починає впроваджуватися в життя, зокрема і в Україні. Президентом України вже було оголошено про впровадження безумовного базового доходу, власне, в пенсійній системі для початку. І там на старті звучала сума щось 6500 щомісячної виплати. Коли ще 2 роки тому назад говорилося в певних колах про те, що українська пенсійна система хворіє і розвалюється, то на сьогоднішній день вона вже розвалилася. І на сьогоднішній день ці пенсії, які нам українці отримують, українські пенсіонери, вони отримують його зовсім інших джерел. Це вже не з тих надходжень і оподаткування, а це вливання з-за кордону, інші джерела економічного походження в Україні. Тобто лишається тільки озвучити про перехід, ліквідацію державної пенсійної системи і перехід на безумовний базовий дохід. Тут не розповіш цього ні за 5 хвилин, ні за 10, ні за годину.
Так, Роман Петрович, річ в тому, що простий пересічний громадянин України зможе отримати додатковий дохід в свій бюджет, так?
Абсолютно так.
Скажіть два слова, буквально, якщо можна, про фіскальну систему, яка на сьогоднішній день, ну, існує в Україні. Добра вона, погана, яким шляхом вона зупиняє економіку, рух бізнесменів, ну, в прогресі тому всьому, що рухає економікою.
В українських економічних колах, особливо в малому середньому бізнесі, функціонує таке поняття, як податковий зашморг, податковий тиск. Це система нашого оподаткування, вона вимиває з бізнесу обіговий капітал. Тобто, якщо порівняти фінансовий стан, касу будь-якого бізнесу і прихід, дохід цього бізнесу, це труба, в яку в басейн вливається вода, і труба, яка це податкова Фіскальне відрахування в податкову систему. Труба, з якої вода з басейну витікає, то на сьогоднішній день труба, через яку втікає, дає менший дебет, ніж труба, з якої витікає. Але бізнес у нас ніби не розпадається до кінця, тому що кожен бізнесмен, кожен бізнес має збоку ще додатковий басейн, в якому накопичується де дебет більший. В основному бізнесі, який виживає, працює другий басейн, з якого по мірі падіння <laughs> рівня води в першому басейні доливається. Тобто це сірий бізнес, це проблема реєстрації працівників, це зарплата в конвертах, яка дозволяє отримати більший дохід для підтримування рівня води в першому басейні. І от тепер, коли впроваджується чи глобально CBDC, чи перехід на 100% безготівкових розрахунків, тобто єдина цифрова фіскальна облікова система несе колосальний ризик того, що податковий зашморг затягнеться настільки, що першим ділом просто зникне можливість варіанти функціонування другого басейну. Коли зникне функціонування басейну номер 2 запасного і так далі, то вода в першому басейні витече і бізнес буде обезкровлений, економіка України буде обезкровлена.
Роман Петрович, тобто є вплив на фіскальну систему шляхом якраз єдиної цифрової облікової системи, так?
Вона впливає і несе для нас, для бізнесу колосальні ризики. Тому бізнес за нашою ініціативою повинен об'єднатися для того, щоб провести радикальні системні зміни саме у фіскальній системі.
Добре, щоб нас почули бізнесмени і підтримали нас в тому, і саме ті реформи, які ви пропонуєте. Це було би почути.
Я думаю, що бізнесмени повинні зрозуміти ті ризики, повинні почути і зосередитися, власне, на екзистенційному, тобто на тому, що головне для того, щоб вижити, а далі, так би мовити, з того нуля, як дна, яке ми досягнули, стартанути вверх для того, щоб побудувати щасливу, заможну Україну для себе, для своєї сім'ї, для свого оточення і для народу України.
Роман Петрович, яка сила може це змінити? Бо ми на сьогоднішній день громадянське суспільство обираємо вищі органи влади. Так, парламент, Президент, уряд. І тому я так вважаю, що майбутнє України мало би бути і всі оці радикальні реформи, про які ви тільки що сказали, і може ще там багато інших ми доповнимо, які будуть представлені через якусь політичну силу. І вважаю, що така політична сила має виникнути. І я думаю, що рух радикальних реформаторів мав би запропонувати і об'єднати всі, то, що я на сьогоднішній день говорив, що на Львівщині біля 4,5 тисяч громадських організацій. Уявіть собі, яка це сила, яка це потуга. І якщо б ми це все об'єднали в політичну силу і в Україні в цілому, то я думаю, що в парламенті був би представлене громадянське суспільство, прості люди, які би вирішували саме ті реформи, які сьогодні є на часі.
Опубліковано мною в парі з професором Марією Флейчук книжкою, де описані ці речі, де описано про те, куди рухається цивілізація загалом. Ми маємо декілька пропозицій глобального масштабу в системі, власне, підходів до життя, так би мовити, в майбутньому. Тобто концепція сталого розвитку ООН ми враховуємо і докладаємо туди. Ну, там дуже гарно все сказано, а там не сказано, хто заплатить за банкет. Розумієш, мова йде про впровадження єдиної цифрової фіскальної облікової платіжної системи, яка лягає в основу розвитку інформаційної технології.
Всіх сфер діяльності і життя країни.
І з інформацією, власне, з можливостями тепер так званої ШІ, штучного інтелекту, інтелекту предметів, де на базі інформаційної цифрової економіки і буде розвиватися інформаційно-цифрове суспільство, де штучний інтелект проникає у всі галузі. Тому не треба ховати голову в пісок, думати, що воно нас омине. Пам'ятаєте, як впроваджувалося сотові?
Воно вже нас не минуло. Сьогодні від маленького до бабусі всі користуються якраз цифровою політикою, технологією.
Тому треба вникати, так би мовити, в ці питання, щоб ми не випали з обойми. Не випали з обойми.
Рух радикальних реформаторів несе все це, що ми тільки що говорили. Хай нас почують, і ми будемо ще багато раз спілкуватися і доносити до суспільства ті всі реформи, про які тільки що сказали.
Да, рух радикальних реформаторів зосередить своє зусилля на реальному секторі економіки, на людей, які зайняті в економіці, яких ці теми, ці проблеми зачіпляють безпосередньо. Ми об'єднуємося, ми домовляємося про правила гри в післявоєнній економіці. І далі ми, а бізнес, він говорить з владою. Чим вищий рівень бізнесу, тим швидше вони домовляються. Ми ж говорили, власне, із об'єднанням промисловців, підприємців. Вони влаштовують розмови, обговорюють питання, консультуються, розказують про свої болі. Ми сконцентруємо наше бачення до 4-5 пунктів і з тим підемо на розмови з урядом, з тим, щоб не тягнути і не затягувати до після війни, тому що економіка воєнної, воюючої країни теж потребує сильних системних змін. І ми будемо говорити тут і вже про це. Але вважаючи те, що не завжди нам вдається домовитися, ми маємо і план Б. Тобто ми будемо розвиватися як політична сила в тому напрямку, що як запасний варіант. Тобто, якщо ми не домовляємося, то ми рухаємося самостійно. І повірте мені, кожна фінансово-промислова група, кожен серйозний бізнес так чи інакше підтримує ту чи іншу політичну силу. І в один момент ми просто можемо на кінець домовитися, про яку силу ми об'єднаємо і підтримуємо в цей конкретний момент для вирішення тих 4-5 конкретних питань, які нас торкаються, які нас хвилюють, які будуть базовими. А далі кожен знову коваль свого щастя, і кожен буде рухатися до щастя, як вміє, як хоче. На базі реальної конкуренції, здорової, але в правильних встановлених нормах. От ми хочемо жити так, ми це підтримуємо, ми будемо жити так.